Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – кімнатні рослини. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Розгляньте, будь ласка, фото кімнатних рослин. Чи бачили ви ці рослини коли-небудь? Де ви їх бачили? Можливо, ви бачили їх вдома, у бабусі, у сусідки, в магазині або в дитячому садочку. А яких кімнатних рослин на фото більше? З квітками чи без? Так, дітки, на фото більше рослин з квіточками. А наскільки їх більше? Скільки більше е, рослин з квіточками? Дві. А скільки рослин без квіточок? Одна. Тобто на одну більше рослин з квіточками, ніж без квіточок. Розгляньте, будь ласка, фото кімнатних рослин, які з'являються на вашому екрані. Фіалка, кактус, традесканція, драцена, орхідея, алоє, герань, товстолист, монстера, каланхоє. Скажіть, будь ласка, які із цих рослин, можливо, були у вашому дитячому садочку, можливо, є вдома, можливо, у бабусі або у тітки, чи у хрещеної. Так, деякі, можливо, ви вже знаєте і бачили, а з деякими сьогодні познайомилися вперше. Чому люди вирощують кімнатні рослини в житлових приміщеннях? Ви ніколи про це не думали? Тому що кімнатні рослини прикрашають приміщення, тому що вони лікують, тому що очищують наше повітря і збирають пил. Дивіться, начебто маленькі, звичайні тендітні кімнатні рослини, а як багато важливого вони для нас із вами роблять. Алоє. Сік алоє має цілющі властивості. В ньому міститься велика кількість вітамінів та мінералів. Його здавна використовують при лікуванні опіків, подразнення шкіри та обмороження.
Фіалка. Звання столиці фіалок носить місто Тулуза у Франції. Ця квітка є символом Тулузи. З неї тут роблять парфуми, косметику, варення, джеми, лікери та багато іншого. Орхідеї. Орхідеї – одні з найстаріших рослин, які виникли на планеті близько ста сорока п'яти мільйонів років тому. Клубні деяких різновидів орхідей багаті на крохмаль і застосовуються в медицині для харчування слабких хворих. Ось яка цікава. Кактуси. Кактуси ростуть в пустелях. Вони є сировиною для виробництва шампунів, солодощів, вітамінів, мила та багатьох інших речей. Найменші кактуси досягають висоти один-три сантиметри, а найвищі до двадцяти п'яти метрів. Уявляєте, які височенні кактуси? От би нам побачити їх. Герань. Завдяки дослідженням встановлено, що кількість мікробів в повітрі під впливом рослин герані знижується за добу приблизно наполовину. Геранієве масло використовують в медицині як заспокійливий засіб. Дивіться, яка тендітна, але яка корисна рослинка. А зараз, дітки, я пропоную вам попрацювати у ваших зошитах. Розгорніть, будь ласка, сторінки свого зошита і знайдіть тему «Кімнатні рослини». Ви пам'ятаєте, що в кожного із вас можуть бути різні сторінки, тому шукайте в зошиті тему за назвою «Кімнатні рослини». Якщо завдання в вашому зошиті є, ви виконуєте його письмово. Якщо цього завдання, певного завдання в вашому зошиті немає, то ви просто переглядаєте і опрацьовуєте його усно. Погляньте, будь ласка, на перше завдання. Розгляньте зображення рослин і розкажіть, як за ними доглядати. Ну, перш за все, рослинам потрібно сонечко, тобто світло і тепло. Їм потрібно повітря і їм потрібна вода, тобто їх потрібно ще й поливати. Позначте, будь ласка, рослини, що можуть жити у класному живому куточку.
Це такі рослини, як кактус, герань, алоє. Так, вони можуть жити у класному живому куточку, тому що вони не потребують занадто багато уваги. Дітки, а чому рослини називають кімнатними? Тому що вони живуть у кімнаті, у квартирі, так? А на вулиці, особливо у холодну пору року, їм дуже неприємно. Наступне завдання. Чи є рослина, за якою ви доглядаєте вдома? Намалюйте, будь ласка, цю рослинку, якщо вона у вас є. Якщо немає такої рослинки, дітки, за якою ви доглядаєте, намалюйте ту рослинку, ту домашню квітку, яка найбільше подобається вашій матусі. Запитайте, будь ласка, в неї, яка квітка кімнатна їй найбільше подобається, і намалюйте її. А зараз давайте ми себе перевіримо. Посадимо кожну квіточку у відповідний горщичок. Подивіться, у нас є п'ять вазонів із квітами. І в кожному вазоні різна кількість квіточок. А на кожному горщичку, в який ми маємо посадити квіточку, є крапочки, які відповідають кількості квіточок на кімнатній рослині. Ось давайте ми з вами знайдемо для кожного вазона певну квітку. Перший вазон ми саджаємо цю квіточку, яка має тільки одну квітку. З'єднайте, будь ласка, їх між собою. В другий вазон ми маємо посадити рослину із двома квіточками. Знайдіть, де ця рослина. Так, ось вона, це соняшник наш із вами. Так, з'єднайте, будь ласка, соняшник із двома квіточками і вазон із двома крапочками. В третій вазон ми маємо посадити, у третій горщичок ми маємо посадити рослину із трьома квіточками. Подивіться, яку саме. Ось вона, правильно, з'єднайте їх між собою. Четвертий горщичок для рослини із чотирма квіточками. Де вона? Ось вона, молодці діти, з'єднуємо їх між собою. Ну і останній п'ятий горщик ми маємо посадити рослину із п'ятьма квіточками. Ось вони. Об'єднайте їх, будь ласка.
Наступне завданнячко. Нам з вами необхідно порівняти рослинки, яка найвища, яка найнижча і якою мірою ми з вами скористалися. Подивіться, біля кожної рослинки стоять відеречка. Та рослинка, яка найнижче, має одне відеречко. Де ця рослинка? Ось вона. Поставте, будь ласка, цифру один. Далі, друга рослинка, діти, має біля себе два відеречка. Що це позначає? Що вона більше за першу. Ставимо цифру два. Тепер подивіться, наступна рослинка. Біля неї стоїть скільки відеречок складених? Три відеречка. Це говорить про те, що ця рослинка на третьому місці, вона вище за попередні дві. Далі четверта рослинка такої довжини, висоти, як чотири відеречка. Так, поставимо тут число чотири. І остання рослинка має висоту у п'ять відеречок. Поставте, будь ласка, цифру п'ять. Так, а тепер нам необхідно вписати, яка рослинка найвища, яка найнижча і які між ними. Подивіться. П'ята рослинка найвища, так, дітки? Поставте, будь ласка, у клітиночку п'ять. П'ята рослинка, тому що вона висотою як п'ять відеречок. Далі, діти, за нею іде рослинка під номером чотири. Так. Далі більше, менше за чотири, але наступна трійочка. І остання буде двійочка. Так, дітки, а яка ж тут рослинка найнижча? Одиничка, так, це рослинка під номером один. Ви можете дописати її наприкінці нашої нерівності, що вона іще менша навіть за двійочку. А тепер, дітки, нам з вами необхідно упізнати рослинку за її частинами і поєднати рослину з частиною. Подивіться, перший малюнок – це фіалка. Де частинка до фіалки? Ось вона, так, об'єднуємо її. Далі ми бачимо драцену. Де до драцени частиночка? Ось вона таким кущичком. Об'єднайте. На третьому місці стоїть орхідея. Де її частинка до орхідеї? Ось вона, так, об'єднуємо. І останній малюночок – це герань. Де частиночка до герані? Ось ця частиночка, так. Ось ми знайшли всі частинки і приєднали їх до кожної рослини.
Рослини, що живуть в приміщеннях, називаються кімнатними рослинами. Кімнатні рослини очищують повітря, збирають пил та прикрашають домівку і радують нас із вами. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке буде закріплене у вашому щоденничку. Це завдання стосується нашої теми кімнатні рослини. Будьте, будь ласка, уважні. А наостанок, дітки, я хочу, щоб ви вибрали квіточку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Червона квіточка. У мене не вийшло, але я буду старатися. Жовта квіточка. Я постарався і в мене все вийшло. Зелена квіточка. Я старався, але в мене не все вийшло. А я дякую вам за вашу роботу на уроці, за вашу старанність, за вашу увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!